Ні, ти не став нам чужим, мій коханий, мій Крим, і не зрадив ти. Ні, тебе закували обманом чужі. Ти стріляти не зміг в тих братів. Ти не зміг лити кров. Так, не зміг. І ти здався в полон, а не зрадив, як дехто нав'язує знов. Ти не зрадив, не зрадив, не зрадив. І чекаєш, мій Крим. Ти на нас, на своїх, ти так хочеш на рідний поріг, ти так хочеш додому, до неньки. Ти мости хилитаєш, дороги хромиш і чекаєш, чекаєш, чекаєш. Мій хороший, тримайся, ти знаєш вовік, твої гори не дасть нам покою. Ти повернешся, любий, на рідний поріг. Я чекатиму разом з тобою.